Е, Ми сьогодні приїхали на, ну, прийомку, місце не буду говорити.
Ні-ні, яку прийомку? Ми приїхали в магазин для совкодрочерів.
Де де приїхали? Де де?
В магазин для совкодрочерів.
А тепер показуй, що є в магазині.
Дивіться. Дивіться, тут, тут є в магазині нові поршневі, дивіться, одна, одна поршнева, нова домінська поршнева.
Советське качество. Мінськ, друга.
Це та, то така пі, ну, рання.
А це, це, е, цей Карпати.
Мінськ третя, дивись, дивись.
О, а оце я знаю що. Іж теж новий.
Дивися, новий Мінськ. Нова поршнева, диви. Дирчик, нова поршнева і дивись. І ще Карпати, ще одні, дивись, нова поршнева.
То з заводу, з Львівського мотозаводу.
Ось, покажи людям. Та, но, но... <laughs>
<laughs> То з Львівського мотозаводу.
А, нові циліндри, от но, новий поршень навіть.
Нові. Тільки треба трошки це.
Треба випиздувати його.
Дивіться, що ще знайшли.
Так.
О, головка нова на Юпітер.
О, дивись.
Циліндр, п'ятий Юпітер, різьби цілі, все ціле.
Братан, братан. Дивися, новий, новий картер, кому треба.
Новий картер.
Пос, посилторг.
Колесо покажи зблизька. Посил торг.
То, дивися, е, покажи зелену краску і чорну. Значить, було дві капіталки, дві.
Дві. А може три?
Дві, ні, дві, дві було.
Три?
О, дивися, ще один циліндр.
Можна три зібрати.
<laughs> Трьохциліндровий.
<laughs> Трьохциліндровий Карпати, покажи колесо. Якщо кон...
Колесо Кар...
Та, рівнесеньке, диви, взагалі обзорчик на новий посил торг, там десь має бути, та.
Карпати. Дивись. Ну, нове, дивись. Ну, посилторг. Хранення.
Ну що, е, скажи, як тобі, коротше, посил торг?
Олежик, тут треба бути уважним. Бо це посилторг і тут можуть бути дуже файні речі.
Треба бути. Як, як Ксьон скаже, будьмо уважні.
Так.